Раз нашої нареченої Марічки зніматимемо весільну фату, Будемо робити українську молодичку. До дівчини і субо Про свого нареченого поближе лишення до що Наша наречена вже є така українська молодичка і вона готова пританцювати весільну воду, напевне, з усіма неодженими дівчата. gori mason spava na dime viši sovi olaki be višine soja glavu gori mason spava na dime višina soja klime višina soja Госи, ви мої, ой, гости, госи, ви мої, довго слушали. Ви мені довго служили, ви мені. Ой, коси гості, ви мої довго сушили. Ви мені довго служили, ви мені.

Наша наречена кидатиме весільний букет. Три, два, один. Під ваші буркливі бурклиміомації Василь знімає підв'язку зубами. Встань, будь ласка, сюди ближче. Бо той собі зараз або тебе знесе, або плитку розб'є. Три, два. один. Кидаємо. Дорогі друзі, хто зловив підв'язку, будь ласка, підійдіть до мене. Як тебе звати? Віталіна. Віталіна, скільки тобі рочки? Дев'ять. Ви святе велике майбутнє. Ти ще встигнеш вийти заміж. Це сто відсотків. Ти знайдеш свого принца, про якого мрієш зараз в дитинстві. А тобі скільки років легеню? Двадцять. Ти вже пробувань. Пробував щось. Дорогі друзі, я нагадую, що під ваші буркливі овації ми зараз зробимо одне. Тобто я нагадую, що хто зловив букет, це наша Віталіна. Вона вийде заміж по любові, а хто зловив підв'язку, вийде заміж по зальоту. Можеш натягати на шию і не носити, доки не вже Отож, дорогі друзі, оплески для них. Шановні Пасхи, дорогі вас, і сьогодні на ваших очах народилася нова сім'я, нова українська сім'я. Отож, даріємо молодята, я думаю, що ви сьогодні створили нову сім'ю. Ви самі, як я казав, пишете свою казку. І зараз би ми хотіли, щоб ви запросили цю-всю велику українську родину до родинного танцю. Отож, запрошуємо всіх до родинного танцю. Господь усіх викид. Тяги закоплені закоплений. Жоли, що вони на байзаму віки, літні -лі, лі -лі, місця Росії самоти. Сейсидя і жонине, відсуситься, ніби сміття. Тільки родина їх звідка єдина на немирушому болі життя. Родина, родина, від батька й до сина. Відматері доні добро переда. Родина, родина, син вся Україна, сливокін коріння, все сохілля. Родина, родина, від батька й сина, від машині добро переда, родина, родина, вся Україна, корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері до ні до ропе. Високий міля. Добрі друзі, області нашій великій українській родині, обласки нашим молодята. Ну що ж, дорогі друзі, ви знаєте, що наш вечір підійшов до свого логічного завершення. Ми хотіли би заспівати ногі і блага літа нашій новоутвореній сім'ї, нашим молодятам. Содорій, Господи, вам Василь та Марія. Много і благає літа. Много літа, ногая літа, ногая літа. Голоди. Но я нога літа, нога я літа, нога ріта. Нога ріта. Другі друзі, також давайте заспіваємо ноги і благе літа нашим батькам, які дочекали цієї неймовірної миті. Також нашим бабусям, дідусям, які також дуже довго чекали і сьогодні радіють разом з нами. Сатури вам, Господи, нога і благи літа. Нога я літа. Дорогі друзі, також би хотілося заспівати ноги благаліта нашим дружбам, нашим дружичкам, нашим операторам, нашим фотооператорам, нашим музикантам, якщо заслужили, також нашому ведучому. Також нашій прекрасній кухні, яка сьогодні частувала нас смачними стравами нашому закладу, сотвори, Господи, многое і благі літа. Мгая літа. Много я літа, я. Також на різні хочеться заспівати многія і благе літа вам. Бо якщо б не було вас, цього свята би не відбулося. Ми щиро дякуємо з молодятами, що ви прийшли і розділили цю прекрасну радість. Отож сотворимо вам, Господи, многія і благи літа. Наші, госпі, Творінь, Дорогі друзі, під ваші буркливі овації слово надається, слово подяки, вже нашим газам, Оплески для них! Це вже сьогодні є дійсно достойні такі кази, які готові сказати декілька слів подяки. Я, бо він вже колач розламав, трошки я трошки покірує. Шановні гості, дякуємо, що сьогодні ви розділили з нами наше свято. Розділили свято, атмосферу, наш почастування з нами. Нам дуже приємно, що всі прийшли. Усі е, з дітьми це було дуже гарно. Дітей багато. Ми дуже раді. Ми всім зразу казали про ці дітей. Ми всім будемо раді, і все буде класно. Ну, класно. Е, я думаю, що так. Тому що я бачила, всі танцювали, всі відпочивали, всі прямо насолоджувалися святом. І я вам дуже за це всім дякую. Е, я почула дуже багато компліментів. Над цим працювало дуже багато людей. Дякую. Е, Ресторану Золота гора, дякую музикантам. Ми ще зразу на зустрічі сказали, що ми хочемо свято, таке прямо вух, і то прям дуже так класно вийшло. Станіславська забава на майбутнє, що ви знали. Дякую ведучому від цього гурту. Дякуємо пані Наталії від комоду. ну і тут немає, але ми передамо. За дуже гарну фотозону озеленення, всім, хто працював над усім, що потрібно було для нашого свята. І ще трошки залишу для нареченого, пару декілька слів. Хочу подякувати батькам, бабам, дідусям, що допомогли нам зробити таке свято, гостям, що прийшли розділити нам таке свято операторам, фотографам, музикантам. В цьому персоналу, що зробили нам таке свято. Дуже всім дякую, що прийшли. Так там пан крикнув гірко молодятам: гірко! Гірко, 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 гірко. Ну що ж, дорогі друзі, ви знаєте, ми сьогодні переробили всі традиції, але одну ми ще не зробили. Ви знаєте яку? На коня, друзі. Наші молодята запрошують всіх на коня. Для вас сьогодні працював гурт Станіславська зама!